13 січня українці відзначають надвечір'я Нового року за старим стилем. За християнським календарем це день преподобної Меланії. Цього дня від хати до хати мандрують фольклорні персонажі, які водять козу та дівку Меланку. Цьогоріч до давньої традиції долучилися прикарпатські журналісти. Чому і з якою метою? Дивіться далі.
Традиційні персонажі у новому тлумаченні. Сценарій журналістської Маланки поєднав народний обряд із сучасними реаліями. Як наслідок, чи не кожного персонажа глядачі можуть асоціювати із важливими подіями та діячами всеукраїнського чи місцевого рівня. Не могли не долучитися до журналістської Маланки і представники обласного телебачення «Галичина». І хоча на репетиції та написання сценарію було лише кілька днів, кожен із учасників вертепу намагався втілити свій образ якомога яскравіше.
За давнім українським народним звичаєм було прийнято переодягатися в переддень Старого Нового року в тварин, в різних фольклорних персонажів втілювати. Наша сьогоднішня Меланка доволі нестандартна, вона сучасна. Образи в нас, можна так сказати, інтерпретовані до тих подій, які відбуваються сьогодні в державі. Те, що нас хвилює, те, що нас болить, ми показуємо нашим колегам, нашим друзям.
Наші журналісти люди дуже творчі. Ми в цьому переконалися, коли творили сценарій цього образу. Тобто, фактично був класичний сценарій Маланки, а ми спільно зібравши вже почали вигадувати якісь нюанси. Тобто, щоб певні персонажі вертепу асоціювалися з якимись нашими політичними персонажами. Таким чином, у нас дід з'явився з мегафоном і з кувалдою. І я думаю, що багато глядачів гадають у ньому образ нашого депутата народного, який теж от з такими реквізитами засвітився. Меланія в нас отримала прізвище Андрюсівна, і міський голова цьому дуже втішився, коли ми були в нього в гостях. В нас з'явилися три царі. Ну, три царі в нас вже відомі, часто виступають на сцені в Києві. Тут вони в нас теж з'явилися.
Така незвична Меланка завітала до найбільших державних, комунальних і приватних підприємств і установ Івано-Франківська. Не оминули увагою журналісти і кабінети головних посадовців обласного центру.
Ще такої маланки я не мав, щоб всі журналісти з області саме створили таке дійство. Ви просто молодці, ви цим показали, що ви не тільки висвітлюєте події, ви не тільки живете там політикою якоюсь, а ви живете також і Різдвом, і тими традиціями, які сьогодні є притаманні для українського народу. Тому в мене, як кажуть, багато коментарів немає, no comment, ви просто молодці, просто супер, хай Бог вам допомагає і щасливо вам також Різдва.
Для більшості журналістів участь у вертепі стала зовсім новим досвідом, хоча були серед них і, так би мовити, досвідчені меланкувальники.
Такі образи насправді не так легко грати, але мені легше, тому що в першому вертепі, в якому я брав участь, я був ангелом. От, і якби з цього починав. І тоді, у 90-му році, мій батько грав цього персонажа, тому я би вже тепер росту кар'єрно.
То тепер моя черга прийшла цього персонажа грати.
Артисти-медійники всіляко підкреслювали, що своє дійство присвятили шляхетній місії, а саме збору коштів на лікування хворої дитини.
Ми не просто сьогодні меланкуємо, ми робимо добру справу. Всі кошти, які ми замеланкуємо, ми віддамо на потреби хворої дитини, яка зараз перебуває в Києві, 4-річний хлопчик, який живе сам з мамою. І всі кошти, які ми замеланкуємо, ми передамо йому для лікування. А по-друге, звичайно, що дуже приємно, що журналісти згуртувалися. Ми показали, що журналістська родина Прикарпаття єдина, що ми вміємо не тільки добре працювати, а й гарно, весело розважатися.
Ідея виникла спонтанно, тобто зібралося кілька журналістів, які хотіли зробити добру справу, зібрати гроші для хворої дитини. І зрозуміли, що треба робити щось оригінальне через те, що саме відомі люди саме цього від нас чекають, тому зібралися, обговорили і вирішили.
А франківські журналісти ще сподіваються, що такий вертеп стане традиційним. Хоча, можливо, наступного року у ньому з'являться нові персонажі.
Я вам бажаю одного – міцного здоров'я і щоб у вас все завжди дзеленчало в кишенях. І бажано не срібні монети, а жовтенькі, і щоб купюри були побільше, і знатні люди на тих купюрах. Всіх гараздів у 2014-му.